Я хотів показати трошки про оптимізацію в великих проєктах. На жаль, цей проєкт, фірма, студія, в якій він робився, вона дещо збанкрутіла трошки, і проєкт він став на паузу, тому він не виглядає прям так, як хотілося б, щоб він виглядав. Але суть в тому, що тут можна побачити дуже багато підходів цікавих, саме LOD зараз побачимо і Nanite. Зараз все, що ви бачите, працює в Nanite. Тобто, навіть якщо близько розглядати якісь елементи, вони умовно досить детальні. Ну, це зараз з близького ракурсу може здаватися очевидним, але повірте, в сучасних іграх, навіть коли ви бігаєте там від третього обличчя, особливо в іграх, не виділяється багато полігонів на речі, на які, от уявіть, що я зараз граю. Я цю мотузку навіть не зможу помітити. Я просто пробігу і все. І тому, от, бачите, тобто це типу неважливо. А Nanite він все одно він зберігає ці деталізації дуже великі, і типу все виглядає трошки детальніше. Це те, що я казав про незловживання, тому що все одно ці моделі не супердетальні на полігонаж, але вони все одно дозволяють, знаєте, ну, зберігати, тобто якісь форми загальні. І що цікаво, стосовно оптимізації, я казав, що текстура — це досить важко для комп'ютера, ну, буквально і фігурально. І от дивіться, є у мене текстура тканини. Да? Тобто це набір картинок, як я вам в Substance Painter показав, тобто є колір, normal map, який деталізацію зберігає, roughness, який показує, як вона буде блищати на сонечку і так далі. І от якщо ми відкриємо саме цей об'єкт, побачимо, що, по-перше, прикольний ефект, наче йде вітерець, бачите, вона так трошки рухається, це кумедно. І у неї є матеріал отакий. І дивіться, він зараз коричневий. І якщо я захочу, щоб у мене був і червоний, і зелений, на перший погляд здається, що було б логічно просто поробити ще текстур з різними кольорами, закинути їх в рушій, але це додаткові ресурси, так? Простіше зробити, наприклад, один матеріал спеціальний, який дозволить змінювати колір. Я думаю, тут є ще якісь налаштунки, бо зараз це виглядає трошки дивно, але теоретично, тобто можна замінювати різними кольорами, там зверху, трошки фільтрувати. І таким чином, маючи лише одну картинку, можна зберегти багато мегабайтів, навіть гігабайтів пам'яті, якщо правильно зробити матеріал. Такі речі вже роблять technical artist. Як на мене, вони досить складнуваті, ну, на перший погляд, комусь вони легше даються, не знаю. Але суть в тому, що і таке теж може бути. І це от можете потім, як буде у вас настрій, в якійсь грі подивитися, часто от одні й ті ж самі об'єкти перевикористовують багато разів для того, щоб саме полегшити.